Китайські ракети загрозливо пролітають над Тайванем. Збройні сили КНР проводять військові навчання поблизу цього острова, які можуть перетворитись у повномасштабне вторгнення армії комуністичного Китаю та призвести до фатальної для людства Третьої світової війни. Якою була історія відносин Китаю з Тайванем та чому між країнами виникнула така напруженість? Тайвань до встановлення китайського панування. Перші спроби включити Тайвань до свого складу китайська влада зробила у 610 році. Проте згодом ці землі потрапляли то під владу Японії, то місцевих піратів, то повертались до складу китайських володінь. До 17 століття більшість населення Тайваню складали австронезійці. Натомість китайські ремісники, пірати та торговці складали незначну частину мешканців. На початку епохи географічних відкриттів острів перебував під владою Португалії та отримав назву Формоза. Згодом на його південному узбережжі закріпились Нідерландська Ост-Індська компанія, на північному краю – іспанці. Бажання нідерландців позбутись своїх торгівельних конкурентів та запеклих ворогів підштовхнуло їх до війни з іспанською колонією Тайваню та увінчалось перемогою перших в 1642 році. Нідерландські колоністи розвинули мережу рисових та цукрових плантацій, а також використовували Формозу у ролі опорного пункту в Тихому океані для своєї торгівлі. Громадянська війна в Китаї. Натомість в самому Китаї у цей час панувало безладдя, яке супроводжувалось декількома масовими повстаннями та поваленням корумпованої династії Цін у 1912 році. Сінхайська революція, в ході якої було ліквідовано владу китайського імператора, призвела до встановлення республіки та формування кількох політичних груп, які вели між собою непримиренну боротьбу, котра згодом переросла в тривалу громадянську війну. Одними із таких сил були Гоміндан та Китайська комуністична партія КПК. Гоміндан був націоналістичним об'єднанням, якому були близькі ідеї капіталістичної економіки. Комуністи ж прагнули до встановлення комунізму та одержавлення підприємств. Незважаючи на різкі ідейні протиріччя, ці партії об'єднались у боротьбі проти різноманітних військових хунт, котрі контролювали більшу частину Китаю, та завдяки успішному північному походу їм вдалося у 1927 році встановити свою владу на території майже всього сходу країни, де проживала більшість населення. Проте зовсім скоро між Гомінданом на чолі з Чан Кайші та китайськими комуністами спалахнуло криваве протистояння, яке розпочалось із страти гомінданівцями комуністів Шанхаю. Комуністична партія перейшла в підпільне становище. Більшість її військових загонів були знищені, проти членів партії проводились репресії.
Втім, ядру комуністів на чолі з Мао Цзедуном вдалося зберегти свої сили і здійснити передислокацію своїх загонів з півдня Китаю під час Великого походу до території поблизу міста Янань, де було зручніше отримувати допомогу від Радянського Союзу. Війна Китаю з Японією. Тим часом Японія, скориставшись слабкістю і роз'єднаністю Китаю, в 1932 році захопила Маньчжурію і створила там маріонеткову державу Маньчжоу-го на чолі з колишнім останнім китайським імператором Пуї. А через 5 років після серії локальних військових зіткнень з китайськими військами японська майже півмільйонна армія розпочала повномасштабне вторгнення в Китай. Незважаючи на чисельну більшість різноманітних китайських армій, краща підготовка, вища дисципліна і технічне оснащення японців дозволили їм доволі швидко розгромити китайські війська під Шанхаєм, Нанкіном та окупувати майже все узбережжя Китаю, а також значну частину східних провінцій Піднебесної. У цій ситуації комуністи і гомінданівці вирішили тимчасово примиритись та об'єднати свої зусилля для боротьби із нещадним ворогом. Кривава і запекла війна з японськими окупантами проходила з перемінним успіхом аж до кінця Другої світової війни і коштувала китайському народові більше 17 мільйонів життів. Протистояння комуністів та Гоміндану після Другої світової війни. Тільки в 1945 році союзникам по антигітлерівській коаліції вдалося розгромити нацистську Німеччину та приступити до активного наступу на розміщені на материковій Азії японські війська. Північний Китай та Маньчжурія були звільнені від японців радянською армією. Визволення інших територій Китаю відбувалось силами Гоміндану КПК при значній підтримці Британії і США. Одразу після вигнання японців між комуністами та Гомінданом поновилась непримиренна боротьба, в якій Мао Цзедун спирався на підтримку СРСР та ресурси Маньчжурії Північного Китаю. Уряд США, побоюючись посилення впливів комунізму, почав надавати підтримку правлячому націоналістичному Гоміндану. В цей же рік Республіка Китай, очільником якої на той момент був Чан Кайші, стала членом ООН. Окрім того, Китаю був повернутий острів Тайвань. Проте тотальна корупція, втома від гомінданівських репресій та розвал урядових військ спричинили тріумфальну перемогу комуністичних сил, котрі до 1949 року захопили весь материковий східний та центральний Китай. Прихильники Гоміндану на чолі з Чан Кайші та залишки переможених урядових військ Китайської республіки евакуювались на Тайвань, звідкіля планували при допомозі США відвоювати материковий Китай. Тим часом Мао Цзедун створив на території материкового Китаю Комуністичну Китайську Народну Республіку, яка розглядала Тайвань як свою невід'ємну частину.
Боротьба між Китаєм та Тайванем. Між Тайванем, очолюваним Гомінданом, та КНР два рази спалахували невеликі прикордонні конфлікти, в ході яких тайванським китайцям доводилось відбивати спроби материкової КНР захопити острови між Тайванем та КНР. Так, в 1954-1955 роках КНР захопила острови Дачень та Ідзяншань, а через 3 роки спробувала взяти під свій контроль архіпелаг поблизу Сяньменя. Проте після втрати в боях 25 винищувачів армія комуністичного Китаю відступила. Суттєву підтримку Тайваню у даних конфліктах надавали США, які забезпечували озброєнням та фінансовою допомогою цю острівну країну ще з 1949 року. Окрім того, в США в 1979 році було прийнято закон про допомогу Тайваню, який передбачає військову підтримку в разі нападу іншої країни на острів. КНР ж до кінця 60-х років найбільш активно підтримував СРСР. Політичні зміни в Тайвані. В обох країнах з кінця 70-х років ХХ століття правили авторитарні режими, котрі проводили жорсткі репресії проти політичних опонентів, перетворили вибори у фікцію та запровадили сувору цензуру. Чан Кайші створив одноосібну диктатуру в Китайській республіці на Тайвані. Мао Цзедун утвердив тоталітарний устрій КНР. Після смерті Чан Кайші до влади в Тайвані прийшов його син Цзян Цзінго, який правив до 1988 року та скасував режим військового стану і пом'якшив цензуру. За його наступника Лі Денхуея в країні відбулась остаточна демократизація та пройшли перші вільні парламентські вибори. Завдяки його реформам тайванці отримали цілковиту політичну свободу. Сучасне політичне життя Тайваню характеризується протиборством двох найбільших партій – Гоміндану, який утримував владу в країні аж до 2000 року, та Демократичної прогресивної партії на чолі з Цай Івень, яка перебуває при владі з 2016 року. Демократи виступають за міжнародне визнання незалежності Тайваню та відкидають можливість об'єднання чи зближення з КНР, що надзвичайно не подобається китайським комуністам. Представники ж Гоміндану офіційно займають більш помірковану позицію та виступають за збереження поточного стану відносин з материковим Китаєм. Економіка Тайваню. Тайвань розвивався як капіталістична країна, вдало використовував інфраструктуру, збудовану в часи японського панування, та залучав іноземні інвестиції.
В острівній республіці зробили ставку на високотехнологічне виробництво комплектуючих деталей та електроніки, а також провели земельну реформу, яка стимулювала розвиток фермерства. Окрім того, уряд острівної республіки увів програму пільгової допомоги та кредитування для своїх громадян, чим посприяв росту дрібного та середнього бізнесу. З 60-х років в Тайвані спалахнув бум виробництва мікросхем та напівпровідникових деталей. Тут відкривали свої філіали такі японські та американські виробники побутової і комп'ютерної техніки, як Toshiba, Panasonic, IBM, Intel. Це сприяло стрімкому економічному розвитку, яке увійшло в історію як тайванське економічне диво, під час якого приріст ВВП країни зростав протягом року на 9%. На початку 21 століття в Тайвані вироблялось 62% напівпровідників усього світу, а сама країна була на почесному 18-му місці серед усіх держав планети за рівнем ВВП на одну особу. Економічний та політичний розвиток КНР. Натомість в КНР після приходу до влади Мао Цзедуна була проведена націоналізація підприємств, здійснювалась провальна політика великого стрибка, яка мала подолати економічно-технологічне відставання Китаю. Під час цієї програми проводилась абсурдна і згубна війна з горобцями, ініційовано виробництво вкрай низькоякісної сталі в селах, проведені колективізація селянської землі та реквізиції врожаїв. Задуми, які мали посприяти форсованій індустріалізації, розорили економіку материкового Китаю та спричинили загибель близько 36 мільйонів людей від голоду. Суттєво змінилась економічна політика КНР після приходу до влади Дена Сяопіня. Під час його правління відбувся перехід від комуністичного державного способу виробництва до приватного капіталістичного й залучення іноземні інвестиції, в тому числі й американських компаній, які були приваблені вражаючою дешевизною праці китайських робітників та наявністю багатих родовищ літію, заліза й алюмінію. Після економічних реформ економіка КНР стала стабільно і впевнено зростати. Проте жодної політичної лібералізації в цій тоталітарній державі так і не відбулось. Комуністична партія Китаю і надалі зберігає цілковиту монополію на політичну активність в державі. Тут панує жорстока цензура. Під забороною перебувають Вікіпедія, Ютуб, Фейсбук. Каральні органи проводять репресії проти інакодумців та представників національних меншин. Міжнародний статус КНР і Тайваню та стосунки між ними.
Довгий час уряд Чан Кайші, який перебував на Тайвані, був визнаний ООН та більшістю тодішніх країн єдиним легітимним представником Китаю. Ситуація змінилась в 1971 році, коли більшість членів ООН проголосувало за заміну представника Китайської республіки Тайваню на представника КНР. У 1978 році комуністичний Китай почав відкривати свою економіку. Через рік США, усвідомивши можливості для торгівлі, офіційно встановили дипломатичні відносини з КНР, проте і надалі продовжували підтримувати партнерські відносини з Тайванем. Слідом за цим рішенням більшість країн встановила дипломатичні відносини саме з КНР та розірвали з Тайванем. Ті нечисленні країни, котрі підтримують офіційні дипломатичні контакти з Тайбеєм, піддаються систематичному політичному та економічному тиску з боку комуністичного Китаю. Між Тайванем та КНР існує економічна співпраця, проте на офіційному рівні країни не визнають одне одну. В КНР існує Міністерство по справах островів, яке відповідає за контакти з Тайванем. В Тайвані цю роль відіграє Міністерство у справах материкового Китаю. Прагнення верхівки КНР до світового домінування та експансії в Азії стимулює КНР активізувати свої зусилля з приєднання Тайваню, більшість мешканців якого не відчувають жодної політичної приналежності до материкового Китаю та не мають бажання жити в комуністичному Китаї. Влада КНР посилила тиск на Тайвань після обрання тайванцями президентки Цай Інвень, яка є прихильницею проголошення незалежності своєї країни. Бажання КНР показати свою військову міць за допомогою постійних військових навчань у водах поблизу Тайваню та ймовірного військового вторгнення може спричинити повномасштабну війну між комуністичним Китаєм та США, які є давнім союзником Тайваню. Підсумки. Тайвань було на довгий час приєднано до материкового Китаю в другій половині 17 століття. Саме тоді прибулі біженці-китайці стали складати більшість населення цього острова. Після Першої японо-китайської війни Тайвань був окупованим Японією, і тільки після завершення Другої світової він знову опинився у складі Китаю. На той час правлячою партією в Піднебесній був Гоміндан, однак через 4 роки ця партія зазнала поразки у громадянській війні з комуністами. Лідер Гоміндану Чан Кайші разом із своїми прихильниками, залишками армії та переселенцями евакуювався на Тайвань. Натомість комуністами на території всього материкового Китаю була утворена КНР. Тайвань та КНР пішли дещо різними шляхами розвитку.
І в підсумку на Тайвані була створена демократична країна із високим рівнем життя та постіндустріальною високотехнологічною економікою. В Китаї, не дивлячись на зміни в економічних стратегіях, продовжує панувати тоталітарний комуністичний режим, який прагне поширити свою диктаторську владу і на свободолюбивих тайванців.